Обирає диктатуру, а не демократію. Президент США Джо Байден розкритикував зустріч кандидата в президенти Дональда Трампа з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном і наголосив, що останній не так давно відзначився заявою про те, що демократія не працює і потрібно шукати диктатури. А сам Байден додав, що бачить майбутнє, в якому демократію захищають, а не применшують її. Нагадаю, Трамп зустрівся з Орбаном у штаті Флорида. Сам Орбан після зустрічі дуже розхвилював Трампа та заявив, цитую, «Якби Трамп повернувся до влади, світ став би кращим».
Дональд Трамп шукає грошей на підтримку своєї президентської кампанії. У штаті Флорида він зустрівся з мільярдером Ілоном Маском і кількома заможними донорами республіканців. Про це повідомляє видання The New York Times. Тим часом засновник SpaceX заявив, що не збирається давати гроші жодному з кандидатів на цьогорічних виборах. Його статки, нагадаю, оцінюють у 200 мільярдів доларів. Нагадаю, раніше Ілон Маск відзначався коментарями, які свідчили про його прихильність до республіканської партії.
На зв'язку з нашою студією Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, щодо виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки, які основні перипетії зараз в ній відбуваються?
Ну, основні перипетії, вони постійно вже відбуваються. Дійсно, етапність певна. Зараз праймеріс, в принципі, ще тривають, але вже зрозуміло, хто будуть ключовими кандидатами, як від республіканців, так і від демократів. Це дійсно і Трамп, і Байден. Але от ці дні буквально, якщо хто слідкує за цією боротьбою, особливо політтехнологів, як одного штабу, так і іншого, можна побачити контекст, пов'язаний з зверненням Байдена безпосередньо, хто як його інтерпретує, тобто які ключові меседжі. Тому тут боротьба лише загострюється, потрібно розуміти, що вона досить поляризує американське суспільство, я маю на увазі ядерний електорат МАГА, я їх називаю, да, прибічників Трампа, а також демократів. І ключове зараз для Байдена – це мобілізувати також не лише свій ядерний електорат, але й тих, хто безпосередньо ще десь сумнівається, хоча не готовий голосувати за Трампа. Тому якраз внутрішній контекст, питання міграції, питання пов'язані з викликом щодо там кордону з Мексикою, з наркотиками, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки переважно через цей кордон, вони є дійсно ключовими для внутрішньої дискусії. Але з іншого боку, також я намагаюся відслідковувати медійні платформи, обговорюється контекст підтримки України, тобто і ризики, які пов'язані з тим, що ця підтримка розтягується поки що у часі.
Пане Богдане, перш ніж продовжити, я звертаю увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Сумська, Полтавська, Харківська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Донецька та Запорізька області наразі у зоні ризику. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що наразі для цих областей існує ракетна небезпека. Друзі, подбайте, будь ласка, про свою безпеку, про безпеку своїх рідних і перебувайте в укриттях до оголошення відбою тривоги. Отже, продовжуємо нашу розмову. Пане Богдане, а кому із лідерів президентської гонки в Сполучених Штатах Америки наразі краще вдається згуртувати свій електорат? І які шанси Трампа виграти цю гонку?
Я думаю, шанси зростають у пана Трампа. До речі, це оцінюють не лише в Сполучених Штатах Америки, але й в столицях європейських держав-членів НАТО, готуються до різних сценаріїв щодо можливої зміни очільника Білого дому. Але кому найкраще, ну, є свої, так скажемо, переваги і свої недоліки у кожного з кандидатів, як і у Байдена, так і у Трампа. Розпочнемо з Трампа. Для Трампа, знову ж таки, не проблема зараз своїм таким сталим електоратом. Вони і так були готові за нього голосувати. Цей сталий електорат ще залишився з попередньої його кампанії, яку він програв Байдену, так. Але тут є певні обмеження, і зараз політтехнологи в штабі Трампа працюють над тим, як розширити цю електоральну базу. Дійсно, як достукатися ще до тих, можливо, прибічників республіканців, які не готові були в праймері за Трампа голосувати, і, в принципі, він їм не імпонує. Тому тут ключовий акцент робиться якраз на розширення електоральної бази. Для Байдена важливо вселити надію і віру у демократичний ядерний електорат, що, в принципі, потрібно організуватись на боротьбу з Трампом, що загроза демократії вона зростає, і що потрібно, тобто, да, не зважати вже на певні також виклики, які є, які обговорюються, це дійсно вік, це там певні інші контексти, але з іншого боку, тобто тут також є певна межа, за яку потрібно виходити і комунікувати краще до тих американців, які десь, можливо, розчарувались, не відчули тих результатів, про які адміністрація Байдена безпосередньо постійно комунікує на своєму повсякденному житті, але вони не є такими серйозними прибічниками того ж самого Трампа. Тобто вони можуть вагатися або можуть, в принципі, пасивно відноситись до цього процесу. І ще молодь, до речі, для демократів дуже важливо мобілізувати молодь, щоб вони все ж таки проголосували. Як правило, є очікування, що молодь, різні виборці, наприклад, з бекграундом там латиноамериканським, вони можуть серйозно вплинути також на результати і проголосувати не так, можливо, за Байдена, як проти Трампа.
Богдане, які важливі події відбулися у питанні надання Сполученими Штатами виділення допомоги Україні впродовж останнього часу? Які у вас очікування стосовно того, чи станеться це, коли, якщо так, і в яких обсягах?
Знову ж таки, з'являється інформація про певну видозміненість в процедурному контексті. Знову ж таки, розтягується в часі розгляд цього законопроекту у Нижній палаті, але з іншого боку прозвучало, що спікер Нижньої палати Джонсон готує свою, так скажемо, республіканську альтернативу на дещо інших умовах, тому будемо спостерігати, яким чином ці події будуть розвиватися, але нагадаю, тобто успіх, швидкість і оця процедурна вся історія, вона залежить від того, наскільки зможуть домовитись між собою республіканці і демократи. Тобто це ключові фактори, які впливають, ну і, власне, також вплив самого Трампа як основного кандидата від республіканської партії, від думки позиції якого залежить, в принципі, як генеральна лінія республіканської партії, так і безпосередньо те, що робить або не робить пан спікер Нижньої палати.
Трамп у пошуках грошей зустрічався з Ілоном Маском. На вашу думку, чи все-таки підтримає Маск Трампа?
Я неодноразово ділився своїми думками, що у пана Маска, скоріш за все, є певні також політичні амбіції, вони прослідковуються. Можливо, не в цьому етапі політичних там змін в Сполучених Штатах Америки, але він, знову ж таки, після того, як він купив колишній Твіттер, зараз там X, та цю соціальну мережу, розуміючи, наскільки цей вплив він важливий в різних процесах, суспільних, політичних, в мене почалась така думка формуватися, що у пана Маска, йому, можливо, вже піднабридло те, чим він займається, що приносить йому такі статки, і хоче щось спробувати нове. Тому не виключено, що він вже бере участь, так скажемо, опосередковано у електоральному процесі, там висловлюючись щодо того чи іншого питання, інколи досить різко, і ми в це сприймаємо в Україні справедливо, неоднозначно, але в той же час щодо надання конкретної фінансової допомоги одному з кандидатів несе завжди серйозні ризики для таких топів в бізнесі, в технологічному вимірі. Тому що, а що, якщо, наприклад, виграє інший кандидат, якого ти там фінансово не підтримав, і у тебе можуть з'явитися, ну, ще, можливо, досить серйозні проблеми, скажімо так. Хоча, да, ми розуміємо, що в Сполучених Штатах Америки це там демократична система, але все ж таки застосовувати свої фінансові інструменти для того, щоб підтримувати того чи іншого кандидата, це також традиційно. Тобто кандидати від демократів-республіканців на це дуже серйозні ресурси виділяють для мобілізації фінансового цього, да, ресурсу, але з іншого боку це також ризиковано. Тому Побачимо, можливо, щось в контексті підтримки, бо кажуть, що дійсно Маск ближчий по своїх там висловлюваннях, цінностях до республіканців. Можливо, щось в наступному етапі буде в контексті фінансування, але поки що дійсно, я думаю, він буде уникати цього, принаймні публічно, тому що є певні загрози і ризики.
Дякуємо за вашу аналітику. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт з питань міжнародної політики, був з нами на прямому відеозв'язку.